Бібліотека сновидінь. Тиха ніч. Падає легкий дощ. Я йду без парасолі, промоклий до нитки, і бачу табличку: Бібліотека. Двері наполовину відчинені й раз у раз поскрипують від легких поривів прохолодного вітру. Входжу всередину, знімаючи з голови капюшон, ні на мить не торкаючись дверей чи стін. Заходжу і бачу дівчину, що сидить зі свічкою посеред зали, читаючи якусь грубу книгу, омиту срібним сяйвом місяця, що падає через напівкругле вікно, а з її очей капають сльози. Я здивовано задумуюсь, чому б не увімкнути світло і чого вона не зачинила двері? Мабуть, їй так хотілось створити таку атмосферу серед демо цього дощу й запаху старих книжок. Підходжу до неї й тихо, хрипким від швидкого дихання в холодному повітрі голосом промовляю: "Доброго вечора, сильний же ж зараз дощ. Можна почекати тут з вами і взяти почитати якусь книгу, яку б ви порадили?" Вона приємним шепотом несміливо відповідає: "Я тебе давно тут чекала, ходімо зі мною". Я захоплено й здивовано беру її теплу руку й іду вслід. Ми ходимо до підвалу, вона веде вниз, і я бачу полицю, де лежить тільки одна книга. Дівчина ледь чутно промовляє: "Візьми і бережи її, бо це моє життя, яке давно всіма забуте серед сірих днів". Не пам'ятаю, що було далі. Я заплющив на мить очі, та коли розплющив, побачив лиш цю зловіщу дерев'яну табличку й ці двері, і книга в руці. Дощ вже не падав, та я чимдуж подався до дверей, але вони були зачинені.
У голову прийшла думка будь-що прибрати перешкоду і все ж таки потрапити всередину. З роздумами й приємним шоком мені таки вдалося увійти. Не було ні тунелю, ні когось схожого на ту молоду леді, тільки ця книга й досі світилась неоновим посрібленим світлом у моїх руках.